Популіст – це політичний акробат, що намагається всидіти на двох стільцях одночасно. Постачає байрактари для України, а потім тисне руку Путіну. Перемагає на демократичних виборах, а потім давить опозицію і руйнує інституції. І це Реджеп Таїп Ердоган, нинішній президент Туреччини. Вітання, мене звати Мар'ян, ви дивитесь проєкт «Популісти» від Бунт Медіа, де ми аналізуємо українських і закордонних політиків і пояснюємо на їхніх словах і діях, що таке популізм. Після серії відео про наших рідних популістів Зеленського, Порошенка, Тимошенко та Бойка ми нарешті мандруємо різними країнами. Перший пункт призначення не так уже й далеко від Києва – мальовнича Туреччина і її карманич-популіст Ердоган. Як допомагати Україні зброєю та мати теплі стосунки з Кремлем, критикувати Захід та водночас мати користь такого союзництва, стати президентом завдяки чесній системі демократичних виборів, а потім руйнувати цю систему, знає справжній політичний акробат, який балансує між двома стільцями. Ердоган освоїв це вміння не за один десяток років у політиці. Перед тим, як ми розпочнемо, нагадаю, що під цим відео потрібно писати коментарі, ставити лайки і загалом підписуватись на наш канал. Ми, як бунтівники, щиро хочемо, аби політична культура нашої країни зростала, аби зараз, у час війни, коли наші політики починають думати про вибори, аби ми, як українці, могли розрізняти їхні маніпуляції. І потім, коли все-таки справа дійде до електоральних оновлень, хотілося б, щоб до влади прийшли, якщо не ідеальні політики, то бодай найменші з усіх можливих популістів. Ви можете підтримати нашу ініціативу, заходьте в опис до цього відео, але пріоритет, звісно, Збройні Сили України. Три гармати педагогічного фронту – пояснення, закріплення і повторення. Тому пропоную вчергове дати команду марш і пояснити, нагадати, що таке популізм і як ми тлумачимо це явище. Дослідники сходяться на консенсусі, що популізм – це політична логіка, яка поєднує слова і дії. З одного боку, політики-популісти, коли говорять, вони протиставляють народ і еліти, запевняючи, що вони і є народ на сто відсотків, і лише вони знають, чого хоче проста людина. І, звісно ж, вони пропонують прості рішення на складні проблеми. З іншого боку, коли популісти приходять до влади та мають можливість діяти, вони намагаються втілити свої безумні ідеї у вигляді тих самих простих рішень. Як результат, нічого не працює, система інституцій ламаються під вагою дилетантства. До всього вони часто переслідують опонентів, бо, мовляв, лише вони знають, як треба, і лише вони чесні, а всі інші – зрадники, вороги народу, корупціонери або агенти темних сил. Реджеп Таїп Ердоган – ідеальний політик для епохи популізму. Він не просто представляє народ, він і є народ, принаймні у своїй версії реальності. Ердоган, як я вже зазначав, популіст-акробат, що майстерно крутить політичні трюки без страховки. Сьогодні продаємо байрактари Україні, завтра тиснемо руку Путіну, післязавтра організовуємо зернову угоду і отримуємо овації. Ніхто не розуміє, як він це робить, але виборець турецький аплодує стоячи, одним оком позираючи на опозицію, якій світить в'язниця. І головне, це все не хаотичні рухи, це стратегічна лінія – виграти всюди і не програти ніде. І ще раз нагадати, без мене ви б уже бозна де були. Системи, інституції, законність. Нудно. Народ хоче лідера, який покаже дулю Заходу, а потім помириться з Росією. І бажано одночасно. І Ердоган цей запит виконав у стилі циркового акробата. Ризиковано, видовищно і без права на заміну дублером.
Реджеп Таїп Ердоган починав не з президентських палаців і не з геополітичних трюків. Він виріс у бідному районі Стамбула, продавав лимонад на вулицях і читав Коран у мечеті. І це не просто красива історія з Вікіпедії, це цеглина у фундаменті його політичного іміджу «Я один із вас». Як політик Ердоган піднявся у тисяча дев'ятсот дев'яностих, коли турецький естеблішмент тріщав по швах. Старі еліти, які контролювали армію, суди й освіту, втрачали довіру. Країна загрузла в корупції, інфляції та перманентних військових переворотах. Народ був розчарований, і Ердоган це відчув. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році виграв вибори мера Стамбула і одразу почав будувати свій міф – боротися не просто за місто, а за справжніх людей проти корумпованої бюрократії. Він ремонтував дороги, вирішував проблеми водопостачання, чистив місто. Просто і зрозуміло. І з кожним реальним результатом укріплював образ свого хлопця, який не обіцяє, а робить. У дві тисячі першому році після розвалу ісламістської партії благоденства Ердоган разом зі своїми союзниками створив партію справедливості і розвитку. Відтоді почало закріплюватись те саме політичне гасло: «Ми нові, вони старі. Ми чесний віруючий народ, який працює в поті чола, а вони безбожні еліти, які сидять у своїх палацах і дивляться на нас згори». І ні, я не перебільшую. Найвідоміше політичне гасло Ердогана, яке досі можна зустріти на плакатах з ним, звучить так: «Людина народу, представник народу». І кому протистоїть людина народу? Правильно, старим елітам. На перших етапах своєї політичної кар'єри Ердоган дуже тонко грав на цьому протиставленні. Він не казав «Я знищу вас, старі еліти». Він казав «Я дам вам почути голос тих, кого ви не чуєте». Це був не агресивний, це був м'який інклюзивний популізм, але протиставлення ми і вони існувало вже тоді. Логіку дій популізму описує Ернесто Лаклау у книзі On Populist Reason. Він стверджує, що популізм – це не ідеологія, а спосіб політичної мобілізації, що виникає у відповідь на нездатність системи задовольнити соціальні вимоги. Різні запити, від економічних до культурних, зливаються в один ланцюг, який шукає спільного ворога. І для об'єднання цих різнородних груп формується дуже широке означення – великий народ, який прагне змін. В історії Ердогана це працювало саме так. Невдоволені бідністю, противники бюрократії, віряни – всі вони бачили себе в цьому абстрактному образі народу, який малював Ердоган і за який обіцяв боротися. У дві тисячі третьому році Ердоган, попри певні труднощі, став прем'єр-міністром Туреччини. Спочатку він не міг обійняти цю посаду через судимість. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році його засудили до чотирьох місяців ув'язнення за публічне читання вірша з ісламістськими мотивами. Але, як справжній політичний акробат, Ердоган знайшов вихід. Під нього спеціально змінили законодавство, і вже у березні дві тисячі третього року він офіційно очолив уряд. На початку прем'єрства він позиціонував себе як реформатор, орієнтований на європейські цінності. Його уряд провів низку реформ, обмеження впливу військових, розширення прав курдської меншини, переговори про вступ до Є С. Проте, як можна було передбачити, демократизація Туреччини під крилом Ердогана тривала недовго. Згодом він почав концентрувати владу у своїх руках, персоналізуючи модель правління, але про це ми поговоримо детальніше в наступному блоці.
Поки що варто зафіксувати очевидне. Саме популістська риторика допомогла Ердогану стати фігурою загальнонаціонального масштабу на межі тисячоліть. Використовуючи образ простого хлопця з народу, він ефективно мобілізував невдоволене населення і на початку справді провадив важливі реформи. Його уряд знизив інфляцію з понад п'ятдесяти у дві тисячі першому році до менше десяти відсотків у дві тисячі четвертому. Туреччина почала переговори про вступ до Є С, а вплив армії на політичні процеси суттєво обмежили. Туреччина на той момент справді потребувала змін. Старі еліти були дискредитовані і не могли запропонувати суспільству новий курс. У тисяча дев'ятсот дев'яностих країна пережила дві масштабні економічні кризи у дев'яносто четвертому і дві тисячі першому роках. Корупція, політична нестабільність, втручання армії в урядові процеси стали нормою. У дев'яносто сьомому році військові змусили піти у відставку прем'єра Ербакана без танків на вулицях, але через прямий тиск. Світські еліти виглядали безсилими перед економічними і соціальними викликами. У такій атмосфері прихід до влади Ердогана виглядав логічним і навіть бажаним. Він обіцяв оновлення влади, відповідальність перед громадянами, а також зменшення впливу армії. І спочатку він справді виконав значну частину обіцяного, але згодом популізм, який допоміг прийти йому до влади, він також допоміг йому концентрувати владу у своїх руках, монополізуючи інституції, і не розвивати демократію. Не варто плекати марних ілюзій щодо Ердогана. Сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, у Туреччині триває чергова хвиля переслідувань опозиції, яка критикує президента. Після місцевих виборів почалися арешти мерів, пов'язаних з опозиційними партіями. Також відкрили кримінальні справи проти незалежних журналістів і розслідування щодо міських голів Стамбула та Анкари. Влада пояснює це боротьбою з тероризмом та зловживаннями, але в контексті підготовки до виборів це виглядає більше як спроба усунення конкурентів. Історія приходу Ердогана до влади добре показує, як працює логіка популізму, якщо її ніхто не стримує. У дві тисячі третьому році він став прем'єр-міністром після спеціальної зміни закону, яка дозволила йому обійняти цю посаду попри судимість. одинадцять років Ердоган керував країною як прем'єр, а у чотирнадцятому році став президентом. Тоді ця посада мала обмежені повноваження, але у сімнадцятому році через конституційний референдум він змінює модель держави. Туреччина переходить до президентської республіки із концентрацією влади в руках глави держави. Централізація дозволила діяти йому швидко і без особливих обмежень. Проте така система мала свої наслідки. Надя Урбінаті описує популізм як особливу форму представницької політики, демократичну десфігурацію. Популістський лідер приходить до влади через вибори, але поступово руйнує проміжні інституції – парламент, суди, медіа – і встановлює прямий зв'язок – лідер-народ. Так влада концентрується в одних руках, а вибори перетворюються на ритуал постійного підтвердження підтримки лідера. Турецька політична система після сімнадцятого року повністю відповідає цьому опису. Ердоган персоналізував свою виконавчу значною мірою законодавчу владу. Він править через укази, надзвичайні директи, апелюючи безпосередньо до волі народу і обходячи парламентаризм. Це дозволило Ердогану швидко просувати свої рішення, але коли настала криза, слабкі інституції лише поглибили проблеми. Під час економічної кризи вісімнадцятого-двадцять другого років турецька ліра обвалилася, інфляція побила рекорди, відсутність незалежних економічних інституцій і повний контроль над рішеннями призвели до того, що влада не змогла вчасно реагувати.
Ердоган діє послідовно. Після спроби військового перевороту у шістнадцятому році він організував масштабні чистки. Понад сто п'ятдесят тисяч людей було звільнено або ув'язнено. Багато хто потрапив під репресії і не через участь у перевороті, а за критику влади. Ердоган – це популіст, який не обмежується словами. Він постійно змінює правила гри, посилює свою владу та руйнує інституції. Зараз він, як справжній вправний акробат, балансує між різними політичними викликами, намагаючись втримати свою владу. Але є один фактор, який не дозволяє йому повністю узурпувати систему, і це підрахунок голосів на виборах. Вибори в Туреччині важко назвати демократичними на сто відсотків. Опозицію переслідують, журналістів залякують, а людям, які думають інакше, краще на вулицю не виходити. Проте бюлетені рахують чесно. І якщо турецьке суспільство захоче, попри страх і тиск, воно все-таки може змінити владу в країні мирним шляхом. Повномасштабна війна Росії проти України стала можливістю для Ердогана продемонструвати один із своїх найбільших політичних талантів – балансувати як акробат там, де інші уже б давно впали у прірву. І не просто балансувати, а збирати політичні бонуси з усіх боків. Туреччина постачала Україні ударні безпілотники «Байрактар», які стали символом опору. Їх виробляє компанія, пов'язана із зятям Ердогана – Сельчуком Байрактаром. В Україні про «Байрактар» склали пісню, а після перемоги обіцяють поставити пам'ятник цьому дрону. Також Анкара допомагала організовувати зернову угоду, яка розблокувала експорт українського зерна через Чорне море. Але Туреччина не приєдналася до західних санкцій проти Росії. Торгівля між Анкарою та Москвою зросла. Російські гроші допомогли підтримати турецьку економіку перед виборами. Росатом будує в Туреччині першу АЕС Аккую, а російська платіжна система МИР певний час працювала в турецьких банках, попри заборону в інших країнах. Популістичний акробатизм Ердогана як на долоні. Для України він друг, для Росії партнер, а для власного виборця справжній лідер, який дбає про національні інтереси і не підкоряється жодній зі сторін. Це і є класичний популізм у дії – створювати історію для кожного, виглядати потрібним скрізь. Головне, щоб у центрі кожної історії залишався він сам. Як влучно описав журналіст і письменник Пітер Померанцев, популізм – це не ідеологія, це стратегія, яка народилася у світі, в якому немає більше поділу за ідеологіями. Тобто, політики на зразок Ердогана більше не об'єднують людей навколо спільного бачення і цінностей. Вони навчилися бігати між різними групами для того, аби утримувати свою владу. Закріпимо. Популізм створює широку, але умовну ідентичність. Це технологія гнучкого об'єднання. Кожному своя історія, свій ворог і своя ілюзія незалежності. Акробатика Ердогана – це не лише спроба втримати баланс між Україною та Росією, вона також проявляється у його відносинах зі Заходом. Формально Туреччина залишається членом НАТО і продовжує переговори про вступ до Європейського Союзу. Але на практиці Ердоган давно обрав іншу стратегію – максимально використати партнерство і залишитись максимально незалежним у прийнятті рішень. Найпоказовіший приклад – купівля російських систем П П О С чотириста у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це суперечило стандартам НАТО і викликало жорстку реакцію С Ш А, які виключили Туреччину з програми винищувачів Еф тридцять п'ять. Але Ердоган подав це всередині країни як перемогу, мовляв, Анкара не дозволить Заходу диктувати свої умови. Інший яскравий приклад – розширення НАТО на північ. Коли Швеція і Фінляндія подали заявки на вступ, Туреччина заблокувала їх, висуваючи вимоги щодо видачі курдських активістів. Для зовнішньої аудиторії це виглядало як захист національної безпеки, для внутрішньої – як підтвердження незалежності та сили Туреччини.
Антизахідна риторика Ердогана аж ніяк не є хаотичною. Вона опирається на давні образи у турецькому суспільстві. І це нерівні умови щодо переговорів із Є С, подвійні стандарти НАТО і сприйняття Заходу як зверхнього і зацікавленого лише у власній вигоді. Ердоган активно використовує ці настрої, щоб зміцнити власну легітимність. Відсторонення від Заходу він подає не як слабкість, а як доказ того, що Туреччина сильна настільки, що може дозволити собі власну гру. Так само, як і в внутрішній політиці, у міжнародних відносинах Ердоган використовує схему «ми проти них». У його очах Захід – це та сама еліта, яка протистоїть Туреччині, і тільки він знає, як захистити національні інтереси. У цьому проявляється глибша логіка популізму. Зовнішня політика стає продовженням внутрішньої боротьби за образ справжнього лідера, який діє від імені простих людей, навіть на міжнародній арені. Виграти політичні бали на антизахідних настроях Ердогану вдавалося не раз. Але балансування між партнерами та конкурентами – це гра, у якій кожен хід – ризик. І всидіти на двох стільцях не вийде навіть найкращому акробату. Реджеп Таїп Ердоган – це яскравий приклад популіста-акробата. Він не просто балансує між різними політичними центрами, він намагається зібрати бонуси з усіх боків. Іноді це виглядає дуже ефектно, коли Туреччина допомагає Україні або коли він, як прем'єр, у перші роки свого правління модернізує економіку. Але в довгостроковій перспективі популістичний акробатизм має свою ціну. Там, де була потрібна системна робота з інституціями, Ердоган будував особисту владу. Там, де варто було об'єднувати суспільство навколо спільних правил, він розігрував карту «Я і народ проти всіх інших». У риториці це проявляється в нескінченному протиставленні нас і них, у діях, у руйнуванні інституцій, переслідуванні опозицій, концентрації влади. Для України ця історія має прямий урок. Ми також живемо в країні, коли політики-популісти спокушають нас гарними словами – народ, правда, чесність. Але там, де слова розходяться з діями, починаються справжні проблеми. Слабкі інституції, монополія влади та втрата можливості контролювати правителів. Тому, коли ми слухаємо яскравих ораторів на наших екранах, важливо пам'ятати урок Туреччини. Популіст, який вміє красиво балансувати, може одного дня впасти сам, але разом із цим може потягнути і всю країну. Дякуємо, що додивилися цей випуск до кінця. Ставте лайки, залишайте коментарі, пишіть свої думки, ми відкриті до дискусії. Також закликаємо вас, якщо є така можливість, заходьте в опис до цього відео та підтримуйте нас фінансово. Для нас це важливо, аби випускати більше якісного та цікавого контенту. До речі, людина, яка тут біля мене сидить, Юля. Головна редакторка Бунт Медіа.
Всім привіт!
Ми будемо зараз після Ердогана писати випуск про Хвильового.
Новий а, проєкт для нашого Ютубу. Дуже цікавий.
Так.
Радимо переглянути.
Якщо хочете, щоб цей проєкт існував багато років, тоді давайте нам гроші. Давайте. <laughs> Па-па, па-па, па-па.
Дуже треба, па-па!